От він, хлопці, Файтер, він же Хорст. <laughs> Чому зараз покажу, дивіться. Морда знайома, і він там стоїть. Ну, коротше, суть в чому. А, новий, бюджетний відносно, а, з примусовим тракторець. Без реверсу, але все остальне є, навороти всі. Двохдискова, примусовка, груза від компанії Скаут. Бачите, такі, во, такі во тепер вони зелененькі. <clears throat> Мілітарі колір. Нормальні, до речі, мости. Плюс-мінус нормальна ходовка, нормальна ступиця, розбирається колія, регулюється. Пожалуйста. Трьохточечка теж, ну, без бистрозйомів, но груба, тяги в рівень. Задній мост теж трохи железа не пошкодувало, він важкий, він важить десь півтори тонни, та буде вам вже трохи роботи. Якусь АГДшку зацепить, один і вісім може даже, а, як піде. Передній мост теж, дивіться, попередку тут теж, мені подобає, до речі, знаєте, зробили трошечки такий грубший, це, понятно, просто литьё, але все одно, і вес більше має. А, Лайдонговський ка ем триста вісімдесят п'ять, нічого нового, бокова коробка, передачі. Ну тут все як у всіх, коротше, повний пол, тут навіть нема про що розказувати, дві гідравліки, плаваючі. Все, гідровихід. Е, Дві скорості валу відбору, сцепочка силова, з-, змінюється висота, розбираються диски. Е, Від компанії Скаут. До речі, дуже такий непоганий, е, вес хороший в нього, що плюсом є. Вісім передач, блокировка. Трохи кузов, звісно, чмошний, але він всіх чмошний. Тут така планка, перемичка, як ото полка якомусь бляха. Ну, <clears throat> тут, звісно, зекономили, але зато, як то кажуть, ціна. Модель називається отак. Дивіться, Файтер Т двісті п'ятдесят чотири М. Це в нас двадцять п'ятий рік, восьмий місяць, виготовлення в Китаї. В нас прийшов тільки-но. Тільки-но достали. По якості, в принципі, як і Хорсти, як і які там ще є Вітязі, Булати, Оріони. Для себе робоча коняка, якщо будете дбати, максимум там сальники, якісь електрика, таку по мелочі щось може вискокувати глобально. Ну, коробка, мости, більш-менш, даже, я скажу, да, не просто більш-менш, а трохи. Трохи все-таки їх посилили. Ви бачите, які ззаді <laughs> дура. Не знаю, що там всередині ще не заглядали, но, по крайній мірі, має трохи більше весу. Трохи цікавіше буде в роботі, так само перед. Оце мені, звісно, сподобалося. Знаєте, не самі ставлять диряві маленькі, трошечки <clears throat> додають ваги, як можуть. Плюс груза стоять, бачите, можна колію підстроїти. Коротше, піде. Е-е, восторгу в мене нема, тому що, чесно, одно і те же кліпало, що оцей, що навіть взяти ото Хорст G-серії, який мені сподобав тут. Бачите, <laughs> близнюк, брат-близнюк. Мені здається, навіть той самий завод. Навіть глянемо зад. Мені дуже цікаво подивитись позаду. Та, таке саме все. <laughs> Близнюк. Вот, ну, як то кажуть, Він трохи є дешевший за G Хорста, він трошки, бачите, на чому зекономили. Тут кузов, тут ззаді не зашито. Тут якась така планка стоїть, отаких по мелочах трохи десь не економили, там якісь просвіти. Вот, і зробили трохи ціну по, по доступнішу для людей. Там, кому,
Спеціаліст, замітьте, що там крила на одну сторону.
кому цікаво,
Поміняв?
кому цікаво такого дракона, хлопці, е, звертайтесь. Є по наявності, привозка наша. Всі детальні Т Т Х будуть в описі, якщо хочете почитати там за нього. За вагу точно, за все, за все, за все. Просто напишете або зазвоните, я вам все повідправлю, бо модель нова, її ще на сайті немає. А, зветься Файтер Т двісті п'ятдесят чотири М, кому цікаво. Ще раз назву. Звертайтесь, привозка безкоштовна.